Лисиччине весілля. Бразильська народна казка. Якось непосидюча сорока Білобока повідомила всім мешканцям лісу дивовижну новину. Лисичка-сестричка і вовчик-братик вирішили одружитися. Почали звірята готуватися до весілля. Кожен хотів подарувати молодятам щось особливе. Білочка назбирала повну торбинку горішків, їжачок приніс смачненьких яблук і грушок, ведмедик бочку з медом, а зайчик капусти роздобув. І тільки всемогутній цар звірів не міг вигадати, як привітати наречених, адже його подарунок повинен бути найкращим і найцікавішим. Тоді лев покликав Руденьку. Не один раз, лисичко-сестричко, рятувала ти мене від біди. Сумлінно виконувала всі доручення, допомагала, радила. За твій розум і вірну службу хочу подарувати щось особливе. Загадай будь-яке бажання. Пишнохвоста зосередилася, прикрила лапками носа і почала міркувати, що б таке незвичайне попросити. Думала, гадала, а потім солоденьким голосочком промовила. Зроби так, аби в день весілля була гарна погода. Добре, всміхнувся лев. Мені все до снаги. От лише не знаю, що вибрати. Кажуть, як сяє сонечко, це подарунок для гостей, а як іде дощик, на щастя молодятам. Замислилася лисичка на хвилинку, а потім зітхнула. Хотілося б, повелителю, і сонечка, і дощику, але ж такого не буває. Як це? Відповів гордовитий лев. Для мене немає неможливого. І у святковий день цар звірів виконав обіцянку. Відтоді всі лісові мешканці знають, коли починається сонячний дощик, то лисичка-сестричка весілля справляє.